Будь ласка, староста Миколаївка.
Е, Я прошу зняти питання п'ятнадцять для підвищення тарифів розряду для старости села Миколаївка, тому що сьогодні при вас всіх депутати мене призначала голова селищної ради, мене утверджували ви, я подаю заяву на звільнення. Тому питання п'ятнадцять, я думаю, буде недоцільним.
Питання п'ятнадцять. чотирнадцяте питання про звіт старости Миколаївського старостинського округу про роботу за двадцять перший — двадцять другий роки. Прошу проголосувати за основу. За двадцять два запитання.
Можна?
Е, будь ласка.
Е, Ознайомившись зі звітом, у мене є таких два питання. <clears throat> Людмила Олександрівна, ви в своєму звіті пишете, як староста села вношу пропозиції до виконавчого комітету Овідіопольської селищної ради. Які саме пропозиції ви вносили до виконавчого комітету?
Добре, дякую. Пропозиції я вносила, по-перше, із того, що я зараз пам'ятаю, на кожному виконавчому комітеті я висловлювала свою думку. У мене були пропозиції і стосовно підвищення тарифів, ну це теж я зараз пам'ятаю, стосовно підвищення тарифів в маршрутці міста ес ем те Овідіополь, тому що це стосується наших мешканців, які будуть їхати до лікарні. Також були... Е, ви висловлювала свою думку, кожен раз голова селищної ради запитувала, які є іще додаткові пропозиції. Кожного виконкому майже я говорила, що у нас є питання по воді, у нас є питання по дорогам. Це кожного разу піднімалося це питання. Всі, хто члени виконкому, вони присутні були на виконкомі, вони це чули. Також піднімалися питання е, нагальні, наприклад, якщо це були е, собаки, ну, які виникали питання, ті зараз я не згадаю всі свої пропозиції, які я висловлювала.
У мене, да, я зрозуміла, я зрозуміла. У мене така рекомендація, коли ви будете звітувати перед громадою, будь ласка, ну, хочеться конкретики. Ну, не просто...
Ні, я зараз хочу прозвітувати.
Ну, почекайте, я ще не дала.
Ні, я зараз хочу
Дивіться,
Перед депутатами
прозвітувати.
прошу, прошу внич...
має повне право по закону.
Да, ну я не договорила, будь ласка. Е, я просто вношу пропозицію вам особисто, е, вношу пропозиції про виконання, ну, до виконавчого комітету. Більш конкретно в своєму звіті це описати оці всі питання, і коли будете звітувати перед жителями громади, конкретно оце питання вирішено, не вирішено, поставлено на контроль чи залишено без розгляду. І наступне питання, ну це коли будете вже звітувати. І наступне питання: сприяю виконанню на території села Миколаївка програм соціально-економічного та культурного розвитку. Яких саме програм і яка програма виконана?
Яких саме програм, якщо ми е, говоримо про е, культурний розвиток, про нашу молодь, зверталися сто е, Як тільки я стала до роботи, звернулися директор школи, звернулася завідувачка, вони звернулися також з листами до голови селищної ради, де вони не, не могли впоратися зі своїми учнями, які порушували дисципліну в селі, як вони вважали, звернулися з тим, щоб для дітей зробити е, якийсь майданчик, якийсь стадіон, і це було зроблено.
Дякую.
Е, також для культурного розвитку неодноразово е, я зверталася до директора будинку культури і е, з проханням е, більше проводити якихось е, мероприємств для наших дітей, е, відкрити е, бодай з тим, що у нас е, є якусь маленьку, ну не знаю, спортивну площадку для дітей. Культурний розвиток – це також завжди я, якщо є якісь питання, до мене звертаються мешканці села, які звертають увагу на поведінку наших, будемо говорити, дітей, підлітків. Неодноразово вирішувала ці питання. Далі. Якщо у нас можливо було проводити, наприклад, День села, ну це також, ну, ми не будемо говорити про, ну не знаю, особо культурне, там, культурне мероприємство, але ж для того, щоб люди могли відпочити, також приймала в цьому участь. Також я вважаю, що і культурна поведінка, і це, це все відноситься і до благоустрою села, тому що е, прибирання в селі, е, зауваження е, до молоді, щоб вони не кидали сміття і таке інше. Я також вважаю, що це також відноситься до культурного розвитку.
Наша староста по ночам їздить на водонасосну башню з депутатом із е, Дімом Бочаров, який є в виконкомі. Вони проходять поля, шукають пориви і тому подобне.
Ну, це не культурний розвиток, ні.
Так, наша староста ходить.
Ну, я читаю, я
Це просто трошки не
Та я
читаю звіт.
такий розвиток, не культурний.
розумію, це щоб просто депутати розуміли, бо
Я читаю звіт.
Не перебивайте, шановні.
люди говорять, що я ходю з... Я не, ви... не то, що я не виконую, я навіть, наверное, перевиконую свої зобов'язки, тому що я в одинадцять-дванадцять ночі, несмотря на комендантську годину, їду з двома мужчинами в сапогах і їдемо, шукаємо проблему, тому що е, місцеві жителі не відають ніякою, ні її, нікому абсолютно, тому що всім треба вода, шукають причину.
У мене знову ж таки рекомендація, я вас дуже прошу, якщо будете звітувати перед жителями громади, внесіть більше конкретики.
Староста вам цього не скаже в звіті, скажу я як мешканець села.
Ну, щоб було в звіті Прийма, е, беру участь або те інше. За звітний період зроблено оце, оце, ці питання вирішено, ці питання залишаються, скажімо так, невирішеними на наступний період.
Я прийму до уваги ваші рекомендації, але не гарантую, що я буду щось змінювати в своєму звіті, коли буду звітувати перед мешканцями села Миколаївка. Якщо їм потрібно буде задати таке запитання мені, у них у всіх буде можливість. Якщо будуть задавати мешканці села мені запитання, тоді я буду особисто відповідати на ці запитання.
Тобто ви не будете вносити в свій звіт?
В свій звіт я не буду вносити корективи.
Ще питання до старости? Нема.
Ні, секунду.
Ні, я хочу
Будь ласка.
Я хочу.
прозвітувати за свою роботу перед депутатами.
Хорошо. Будь ласка, Людмила Олександрівна, виходьте.
І так, моя робота. У мене сьогодні немає мого звіту на руках, ви, мабуть, його всі вже прочитали. Хочу пояснити, що таке робота старости. Дуже емоційна я. Ну, мені дуже важко зараз розмовляти з вами, але я вам хочу розказати, що таке робота старости. Це дуже важка і не, ну, не то, що неблагодарна. Це, ну, я не знаю, ти козел відпущення, вибачаюсь, за все. В тебе не працює той, не зробив той, староста винуватий. Жодних повноважень, жодних повноважень у мене немає. Мене контролюють всі з усіх сторін. Але я намагалася робити свою роботу. Що я виконувала? Дивіться, я прийшла на роботу. У мене немає діловода. Я людина, і положення про старосту це говорить, що людина моє, може бути старостою без вищої освіти, без відповідної освіти. Перший день я приходжу на роботу. Перший мій день. Мене ніхто нічому не навчав. Люди приходять за довідками. За свій перший рік роботи я видала, скільки там, чотириста п'ятдесят, може більше довідок. Ви, е, ну, як вважаєте, хтось з вас прийде от, от на посаду старости і почне видавати довідки? Жодна довідка, яку видала я, не повернулася назад. Жодна людина не приїхала з моєю довідкою. Я не діловод. Далі. Мені виконком визначив, що я маю вести нотаріат. Я не юрист по освіті. Але я роблю заповіти, я роблю довіреності, я маю зв'язки вже з НАІСом і таке інше. Це те, що я роблю. Далі. В мої обов'язки входить вести військовий облік. Перший мій тиждень роботи. Телефонує військкомат, говорить, журнали, звірка цей. Повірте мені, колишній начвуз не залишив мені жодної запису, жодного запису. Я купляю цей журнал, їду в військкомат, я входжу в це.
Роздача повісток. Добре. Але ж я не можу поїхати в свій робочий час, тому що до мене йдуть люди. У них є запитання. Я їду в свій, в свій вільний час, розвожу повістки. Далі, що ще роблю я? До мене звертаються люди з любими запитаннями. Ви розумієте, у них конфліктна ситуація вдома, вони йдуть до мене. Сусіди ругаються між собою, вони йдуть до мене. Люди оформлюють свою спадщину, вони йдуть до мене. Жодній людині я не відповіла, що я не буду, це не входить в мої обов'язки це робити.
Сьогодні депутат місцевий.
Жодної. Сьогодні я запрошувала мешканців села Миколаївка для того, щоб вони задали мені питання.
Він місцевий депутат Коновалов.
І я хочу відповісти лише їм на запитання.
Вони бігають саме, якби депутат. Сусіди поругались, побігли до нього.
Все. Дякую.
Ну,
Я хочу вам сказати, шановні депутати, що за весь час роботи Людмили Олександрівни у мене, як селищного голови, до неї зауважень немає. Вона виконувала добросовісно свої обов'язки і
У нас немає,
Дозвольте,
вдень, і вночі.
хочу просто, щоб було
Я е, уважно читаю всі ті переписи, які є в групі, які зачастую від мешканців деяких селищ є несправедливими, але Людмила Олександрівна достойно давала від інколи емоції брали верх, це правда. Тому що витримати такий натиск, коли людина не винна, а її постійно обливають брудом, це не так сильно і просто. Тому, Людмила Олександрівна, у вас ще є час для того, щоб забрати заяву, тому що сьогодні покинути громаду під час війни в Україні це неправильно. Ви зараз просто покажете свою слабкість.
Ми зберемо підписи громади нашого села, щоб ви не підписали ви заяву.
А я вважаю, що ви сильна людина. І я вважаю, що ви робите зараз неправильно. Ви витягнули самий складний період в селі Миколаївка.
Ми зберемо підписи.
Те, що е, робилося, коли гуманітарну допомогу надавали нашим мешканцям села Миколаївка, Людмила Олександрівна достойно це все організувала і зробила.
дозвольте мені.
Будь ласка.
Знаєте, от зараз, зараз, колеги, я хочу зауважити, ви її відчитуєте як дівчинку, яка нашкодила.
Хто відчитує?
Хоча нічого вона такого не зробила.
Шановні, ми, ми,
Оксана Григорівна, ви виступили, я дав вам можливість. А тепер я відповім як депутат, який з першого дня знає весь принцип роботи нашої старости, який з першого дня також не залишився осторонь всіх проблемних питань села.
я просто внесла пропозицію.
Що робить наша староста? Це айсберг, який вона зараз доповіла. Що робиться зі сторони депутатів чи депутата одноособово?
Так нехай напише. Я прочитала, і нехай напише.
Я також хочу побачити, чим займався, чим ви займались як житель села. Ви прийшли, задали питання саме старості. Людмила Олександрівна, а чому у вас то не зроблено, то, то? Чому саме зараз? Ви повинні то, ви повинні то. Вона дівчинка?
Ви вважаєте, що ви вище за рангом неї? Ви вважаєте, що ви вище? Оксана Григорівна, моя власна думка по вчорашнім зборам, по так, як ви себе ведете, у вас сильно велика корона. Ви вважаєте, що це низьке сослов'я, яке недостойне вас. Розумієте? І це бачать люди.
Шановні депутати, не переходьте на особистості.
І це вони розуміють. І ви почуєте.
Що ви перетворюєте сесію?
Та не по перетворюємо.
Що ви перетворюєте сесію?
Та тому, що зжирають просто старосту.
Хто її жирає?
Я потім роз'ясню вам по лічному.
Можна я додам ще?
Це що, не можна старості задати питання?
Згідно соціально-культурного розвитку, Оксана Григорівна у нас зараз депутат, так, вона голова районної профспілки. Її чоловік, директор клубу, договор на вивіз сміття не заключений, вибачте, на три місяці з початку року був. Але ми просимо, щоб ми, вс- ну, я просто ставлю вас до відома всіх. Все. Це особисто.
Шановні депутати, так, прекратили прення, шановні депутати, по звіту.
Два, два речення, Лілія Івановна, два речення. Я по звіту.
Це є якісь особисті моменти, які можуть вирішити.
Лілія Івановна, по звіту.
Зніміть ці питання.
Один на один.
Е, По звіту.
Оксана, усто- е, заспокойся.
Е, Два речення по звіту. Е, Ніякі я не маю е, особистих відношень, я просто прошу в звіті вказати конкретні питання, які розглядали і які вирішені або не вирішені. Дякую.
Ставлю на голосування в цілому. Будь ласка, голосуйте. Про звіт старости Миколаївської.
Ну, за, ні, за звіт. У нас є на, на, на,
Да. Да, ми ж додаємо і Миколаївку Калаклію. За двадцять два. Прийнято.